Вони уважні, рухливі та сповнені життя, мають урівноважений і добродушний характер. Австралійські вівчарки – службові собаки з винятковим інтелектом та інстинктами пастуха. Представники даної породи відрізняються великою енергійністю та здатні працювати весь день. Ці собаки відомі на весь світ як надійні та віддані компаньйони, які підіймуть настрій своїми кумедними витівками. Для ауссі не знайти розваги краще, ніж активна прогулянка з господарем міським парком. Тварини щиро насолоджуються суспільством своєї сім'ї і не люблять залишатися на самоті на довгий час. Хвостаті на своєму прикладі покажуть, що означає невичерпний оптимізм і вміння веселитися цілодобово безперервно. Собаки, які не тільки розвинені фізично, але й мають безліч позитивних сторін. Це їхня унікальна зовнішність, кмітливість і відданість. Собака породи австралійська вівчарка виводилася спеціально для допомоги фермерам, та її первісним завданням було випасати худобу, вміло керуючи ними на відкритих місцевостях. І цей пес знав свою справу. Це можна помітити при прогулянках з вихованцем. Він постійно стежитиме, щоб ніхто не відстав від компанії, і збирає всіх разом. Незважаючи на постійне бажання виконувати команди господаря, собака в екстреній ситуації може приймати самостійні рішення. Завдяки своєму поступливому характеру та життєрадісності собаки завоювали собі безліч шанувальників, а також удостоїлися звання поводирів, компаньйонів та вихованців для служби в поліції, прикордонній службі. Завдяки своєму нюху вони знаходять вибухівку, наркотичні речовини, допомагають у затриманні зловмисників. Унікальний собака, який особливо підійде активним людям. Це все ауссі. Не дивлячись на розвинений інстинкт охоронця господаря, ауссі не використовують для охорони та захисту. Відповідно до стандарту, дискваліфікуючим пороком є боягузливість чи агресивність. Цікаво також, що батьківщиною цієї породи є не Австралія і навіть не наближені до неї райони, а Сполучені Штати Америки. У різних країнах ауссі відома як іспанська, каліфорнійська, техаська вівчарка. Також її іноді називають оссі. Від природи австралійська вівчарка дуже добра і привітна, а тому чудово ладнає з іншими тваринами, дружить із дітьми. Ауссі ніколи не задирається першою, але у разі недружньої поведінки родичів, а також при загрозі господареві або членам сім'ї, завжди зможе дати гідну відсіч. Для цього тварина має все – і розвинену мускулатуру, і міцні зуби. До господаря відчуває найтепліші почуття, завжди лащиться, а своєю поведінкою намагається всіляко продемонструвати свою прихильність та вірність. Також австралійські вівчарки здатні до співпереживання та емпатії.
Вони точно вгадують настрій власника, можуть поділитися з людиною як радістю, так і смутком. Ще ауссі дуже спостережливі, до незнайомців ставиться з побоюванням та настороженістю. Звичайно, багато в поведінці залежить від правильного дресирування та відповідного виховання. Щоб виховати хорошого і слухняного компаньйона в майбутньому, необхідно починати навчання з щенячого віку. Слід зазначити, що ці тварини мають винятковий інтелект і тому буквально схоплюють усі команди на льоту. Собака породи австралійська вівчарка завжди сповнен сил і енергії, а тому потребує щоденних фізичних навантажень. З таким чотирилапим другом можна бігати, їздити велосипедом, плавати і ходити в походи. Ауссі показує високі результати у будь-якому занятті – фристайлі, аджиліті, фрізбі та інших змаганнях. Неважливо, чи проживаєте ви у квартирі чи приватному будинку, ваш обов'язок забезпечити вихованця відповідними фізичними навантаженнями. Життя в квартирі може бути проблематичним лише в тому випадку, якщо господар не готовий приділяти багато часу дресируванню та прогулянкам на свіжому повітрі. Взагалі для такої вівчарки бажано багато простору для ігор та вільного пересування, адже енергія з неї б'є ключем. Будучи дуже активними тваринами, ауссі потребують тривалих прогулянок, не менше двох-трьох годин на день. Якщо австралійській вівчарці не забезпечити необхідних фізичних навантажень, вона почне виплескувати енергію вдома на господарських речах. Ауссі невибаглива у догляді. Найголовніше – це дотримування кількох простих правил, що стосуються гігієни. Перш за все, щоб шерсть була красива, її потрібно регулярно розчісувати спеціальною щіткою, особливо в період линяння, а також у міру забруднення мити шампунем. Вуха і очі треба регулярно протирати від пилу, щоб не розвивалися інфекції. Пазурі необхідно регулярно підстригати. Життєрадісна, ласкава, кмітлива та рухлива. Саме так можна описати кожну австралійську вівчарку.